Ваші батьки не підтримують вивчення корейської мови. Що робити в такому випадку? Перш за все, я скажу те, що точно не спрацює. Ніяких скандалів, ніяких істерик і сварок з вашими батьками. Єдиний результат, який це дасть, це те, що ваші батьки ще більш негативно будуть ставитися до корейської мови. Друге, ви можете спокійно, з повагою до ваших батьків поговорити з ними і попросити їх підтримати ваше хобі. Пояснити, що вивчення будь-якої мови – це в будь-якому випадку розвиток, тому ви лише будете в плюсі і точно отримаєте нові знання. Попросити батьків оплатити вам 8 уроків корейської мови замість подарунку на день народження або на якесь інше свято. Уроки корейської або будь-якої іншої мови, звичайно ж, кращий подарунок. І найважливіше, попросіть ваших батьків поспілкуватися з тією школою, де ви хочете вивчати корейську мову. Дуже часто батьки, поспілкувавшись з нами, абсолютно спокійно і з радістю оплачують уроки.